Всім привіт! Йде підготовка до жнив. Коло комбайна роботи такої як немає. Багато. Тут все нормально, покупляли. Купили нову шлею. Оця вже на півтора сантиметра стерта та вже порепана, бо її гризло, але це вже не за нас гризло, це як ми купляли. Ну, тут було розбито і зле, зле виставлено вона на бік. Якщо її перекидали, ну і е, раз були, пробували перекинути, як попробувати, вона нам вивернулася, то, то вона злітала тільки в цьому місці, ну так вона ходила. І то як запускали, вона збігалася на бік і терла ось сюди чи сюди. В одну сторону терла. Ось сюди. Тут навіть зараз покажу витерто. Ось. На, е, ось натерто, витерто навіть аж. Зле була виставлена. І по шківові. Ну, по шківові не видно, воно гуляло по шківові. Як спиняли, вона йшла на, на один край, запускали, вона йшла на другий, аж туди. От. Ну, зняли двигуна. Зняли двигуна по причині, по простій причині, що він вже все і тік. І сама головна причина, та то не головна, і те, що тік теж. А ще з топливного, ну, вигонило через цю трубку, що йде з топливного дренажного, мастило з двигуна. Спочатку думали, сапун забитий, бо тут насос змазується окремо, заливається в нього і все, не від мотора. Але зняли з сапуна, ну, цю, ту трубку, все нормально, там все напряму, не, нема нічого такого. Е, тут молотити, а вигонить з двигуна масло. Небагато, ну, але так здається, ну, трохи йшло. Е, знайшли, придумали таке попробувати сюди подути компресором. Подули компресором, гоп, перестало. Е, спочатку взагалі насосом. Бах, перестало на яких п'ятнадцять-двадцять хвилин знову. Ясно, значить, взяли, дули насосом, то в полі сталося, фляжку підв'язували, правда, спочатку. Потім А, не насосом, а вдома компресором підв'язали фляжку, там домолотили те, що треба, доляли масло в двигун та й домолотили день. Приїхали додому, сюди компресором. Продули трошки. На п'ятнадцять-двадцять хвилин е, хватило на другий день молотити. Знову починало вигонити. Ми вже взяли насоса ручного, потрошка, потрошка якось змолотили. То, е, ну як, то не день, то там півдня. Приїхали додому, звідси до, так добре продули, що аж сапуном пішло, пішов е, воздух, ну, повітря, і тоді хватало на півдня. Так ми жнива відмолотили. Причина була, е, сальник з труб пішов на топливному насосі. І, і попадало, набиралося в насос масла, і воно скидало. Ми зрозуміли зразу, що воно через сальник, але молотити треба було, а щоб зняти насоса, треба зняти двигуна. А жнива, та й між жнивами часу такого не було. Ну нічого, це вже дійшло діло до того. І вже де штанги, теж як продували, звідси йшло повітря. З маслом вигонило. І тоді вирішили вже, бо з піддона підтікало, вже масло підтягували болти. Зі сальника переднього, перший зі заднього, як знімали редуктора два роки тому, міняли заднього сальника. От. Та й вже тут почало. Вирішили ще його перепакувати повністю. Заказали були ремкомплект двигуна. Ну, тут все до мілочовки, всі прокладочки, ну, резиночки, навіть ось така резиночка, от вона стандартна. І така є. Шайби під форсунки, войлочна, фільтр, кольцо, ну, все повністю. От. Ну і як знімали насоса, зразу завезли форсунки до майстра. Насос, каже, в ідеальному стані, ще не розбирався. Нагадую, сімдесят першого року комбайн. Форсунки в ідеальному стані. Чуть-чуть, е, тільки каже, тиск чуть-чуть нижчий, то дав тиску, е, форсунки тримають. Ну, але він заводився в будь-яку погоду, в будь-який цей. Тільки якщо на холодну заводився, зразу, ну, як навіть і на тепло заводився, зразу синюва, отакий е, димок легенький пустив, і все, і даєш, якщо різко газу, теж димок пускав і все.
Компресія конкретна, що прокрутити тяжко, тільки в другому циліндрі. Слабша, то клапан піджатий. Е, відрегулюємо клапана. Буде вставка, як знімали клапанні кришки, яка там чистота, в шоці. Поршнева тут в хорошому стані, бо ні нагарчику, ні нічого, клапанні кришки чистенькі. Ось вставку зроблю, як міняли ті гумки. Е, блін, тут темно. Ось тут гумки майже не було. Такі дерев'яні в одному місці взагалі кусочок десь не було, а зверху, де головка. Тут були нормальні гумки, ще м'які, ну, порівняно м'які. Тут є в головках датчики. Ну, в одній головці датчик на перегрів. От як Т сорок наших не, немає такого. Тут теж переробку трошки зробимо на лампочку і датчик тиску буде. Це на підписчик Тараско є такий канал. Він таке робив, як мав дойця, собі таке зробив. Ну, все виточити штуцера і цей. Бо тут не було підключено на лампочку навіть. То ми зараз вже підключимо і заодно буде і тиск масла показувати двигуну. Далі. Поміняли вже сальники всі і заднього. Хоч два роки міняли тому, але вже як зняли, то вже все повністю. Передньої кришки ще підняти, в піддоні поміняти прокладку. Відчистили. От повітряний канал взагалі чистенький. Кажуть, що масляні фільтра не підходять для комбайна, для того. От стоїть, такий як в Т сорок, в М Т З і нормально. Правда, тут ще колба така. Ту колбу кожен день потрібно чистити, там вся пилюка. І тут вже було як полова, те все, тут масло кидало і комбайн вже треба було добре продувати кожного дня. Ще був тільки один нюанс. Тут підшипник, ми то домолотили, розлетівся. Хоча ми його міняли років чотири чи скільки тому. Але вже сепаратора не було, тільки шарики були, осталися. То замінили. А так все тут В нормальному стані. Підшипники ось тут поміняли. Е, на цьому натяжному ролику, що жатку включати, ще не міняли. Так, в принципі, тут по комбайну все. Зараз ще розкажу нюанси. Відео довге, але розкажу нюанси, якщо хто хоче буде міняти тут сальник чи ще щось, в яку сторону відкручується храповик, чи як правильно сказати, в сторону стартера. Відкручується по ходу мотора, роботи двигуна. Не так, як в М Т З, Т сорок закручується в ту сторону, щоб не відкрутилось. Тут наоборот, тут відкручується. То на майбутнє, щоб знали, бо ми не знали, і сюди, і туди крутили, аж подивилися відео, де ті пакистанці їх клепають, аж ну, тоді побачили, куди вони відкручуються. Так, вроді би все нормально. Редуктор вроді сухий, ніде не тік. Тільки ось з цієї сторони тік був, ми поставили, були простий сальник, зараз знайшли з металічною обоймою. Правда, не такий, як стояв, але... Бо чого тік, бо ми його пару раз тоді знімали, щоб виставити тут зазор, бо грівся, грівся редуктор спочатку, як цей склали, бо там повитиралися регулювачні були шайби, як підшипники були розбиті, то попідбирали зазори. Ну, вже два роки він відходив, все нормально, а сальника десь чуть були пошкодили чи як, бо по пару раз знімали, а вже як поставили на, на комбайна, не хотіли знімати тільки е, редуктора, тільки знімали ось цю кришку і цей. Ну і регулювали, і десь пошкодили сальника, він підтікав. От е, ще, ще такий нюанс, питають, скільки раз масло в фільтрі міняти. От ми відпрацювали осінні, осінні жнива, е, ну, літні спочатку, подивилися, масло чисте, не, не міняли. Осінні, зараз теж масло було чистеньке, ну, пилюків там взагалі не було. Все, певне, збирає ось ця колба. Ну, але ми кожного року міняємо, що в двигунові, що там мастило, фільтра.
Ще зроблю вставки, який чистий мотор і як знімаються ось ці, міняються гумки, щоб не знімаючи головок на штангах поміняти. Трохи відео довге вийшло, але як вийшло. А, і щоб шківа відкрутити, він тісно в нас сидів, мусили знімати редуктора. Тому що в шківові є, зараз покажу. Зараз покажу. От, в шківові є ось тут під ключ, а тут, ну, ступичний такий є, трубчасті, заставляли, а тут болта відкручували. Не, не йшло. Він сидить так, як на конусі, той шків. Ось. На конусі тут не, нема шпонки. І він прокручувався. Він прокручувався, то мусили е, цей, зняти редуктора, щоб маховика зафіксувати, і тоді легенько воно пішло. А так то гнулося. Ось все гнулося. Чим тільки не крутили. А то думали, що воно йде, а то шків йшов. Прокручувався на конусі. Ось ці сальники. Все переміняли. Я вже думаю, що має бути сухенько. Взяли і шлею, фільтра. І вже потрібно доскладати і скоро виїжджати в поля.
Треба Юрка зубного, блядь.
Мусять бути хірургічні всі щипці. Інакше щось ми не, не могли. Получається отак, потім стяжкою стягуємо. Бо нижні чисто ось ці дубові поломилися. Через що вже вигонило масло донизу
Воно вже вилізло.
і все. От верхня, воно верхня, верхня файна, м'яка.
Верхня файна.
А нижня, та, а нижньої вже от нема.
Ще рідна. Немає.
Тут навіть от десь там.
О.
О. Все. Що воно могло тримати? Як кусок якийсь мазути задерев'янілий. Штанги, о. Все чистеньке. В шоці, блін. В якому стані. Ж видно, що масло навіть не, не витирали. <laughs> Вообще.